Дорогі друзі, два рази на рік я печу колачі святкові. У нас не обходиться на свята без такого гарнезного хліба, як колачі. Для випікання таких колачів, дівчата, потрібно трошечки терпіння і все буде гаразд. Найперше ми зробимо розчину. Нам потрібна мука, молоко одна літра, сироватка молочна одна літра, дріжджі і дві ложки цукру. Дріжджі сто грам. Цукор висипаємо у дріжджі, вливаємо трошечки молока, щоб гарно розчинилися дріжджі. Дуже тепле молоко вливаємо у ємність, у каструлю, яку хто має. У мене така каструля на п'ятнадцять літрів. Потім вливаємо дріжджі, розчинені у молоці і цукрі. Добавляємо муку, приблизно десь пів кілограма, але сироватку ще не вливаємо, бо якщо ми влиємо сироватку у молоко, молоко може звернутися. Найперше муку розчиняємо у молоці з дріжджами, потім додамо сироватку. У нас кажуть жентиця. Мука має бути обов'язково просіяна. Вливаємо тепер сироватку. Розмішуємо гарно і також по частинах будемо додавати муку до консистенції сметани. От у нас така консистенція сметани вже вийшла. І накриваємо рушником і кладемо у тепле місце. Я поставила біля батареї. Пройшло у нас вже чотири з половиною години, опара гарно підкисла. Тепер можна додавати інші інгредієнти і замішувати тісто. Розтоплений маргарин двісті п'ятдесят грам, три яйця розбити до однорідної маси, олії двісті грам і солі дві столові ложки. Розбиваємо яйця віничком і вливаємо у тісто. Добавляємо дві столові ложки солі. Солі я додаю з розрахунку на одну літру рідини одна столова ложка солі. Гарячий розтоплений маргарин і зразу перемішуємо.
Дівчата, для замішування тіста руки мають бути чисті, без всякого манікюру, без лаку і так далі. Чисті руки. Олію поки що не додаємо. По частинах додаємо просіяну муку і замішуємо тісто. Я зважила приблизно три кілограми муки. Може піти і більше, потім я вам скажу. Ось до такої консистенції ми замісили тісто і зараз будемо вливати олію. Вливаємо олію. І далі замішуємо по частинах, додаючи муку. Дівчата, і так треба нам місити приблизно півгодини, щоб гарний хліб вийшов і такий, як ми хочемо. І далі даємо по частинах муку. Тісто стало вже більш еластичне, вже навіть чуть-чуть починає відставати від рук. Добавляємо далі муку потрошку і, от бачите, але ще не повністю. І замішуємо далі. Я спеціально руку не буду мити, щоб ви побачили, яка має бути, як відстає від руки е, тісто. Дівчата, тісто має бути таке вільне, набагато вільніше, як на вареники, набагато. Інакше буде хліб дуже забитий. І так тісто вже відстає від рук, вже можна його вже ми повністю замісили. Накриваємо і кладемо у тепле місце. Я поставила біля батареї. Через півтора години у нас уже така краса. Тісто виросло у кілька разів і будемо зараз далі працювати з ним. Найперше підготовлюємо пательні. Змащуємо дуже так ретельно олією, що олія має взагалі на дні бути трошечки деякий слой олії. Тепер ми тісто переносимо на робочу поверхню, присипану гарно мукою. І розділимо це тісто на дві частини, тобто у нас буде два колача.
Одну частину ділимо на п'ять рівних частин і формуємо отакі колобочки. Якщо там, наприклад, зарідке може бути вам здаватися тісто, можете чуть-чуть підмісити. В мене нормальне. Просто я тільки формую колобочки. І так, сформували п'ять колобочків, накриваємо рушником і залишаємо приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Нехай чуть-чуть так підійде. Так само я зробила і з другої частини. Колобочки приблизно десь мають п'ятсот п'ятдесят грам, отак. Так, починаємо з одної частини робити такі ладінки, в нас кажуть. Не знаю, як у вас, такі полоски в нас називають ладінки для колача. От ми зробили такі ладінки. І так, господинки, плетіння колача починається із середини. І уважно дивіться, як я це роблю. Виплела один колач, і добре будете ще дивитися. Другий теж я покажу колач, як я плету, щоб ви добре запам'ятали, як воно плететься. От у нас вийшов такий гарний колач. Погружаємо його у пательню. Поправляємо. І нехай у пательні викисає до цілої пательні. Так само робимо і з другою частиною колача. Тоже ладінки зробили. І дивіться уважно так само, як я буду плести.
Ще раз повторюю, починаємо із середини. Ладінки сильно не затягувати, просто складати одну на другу і все, щоб воно так не було дуже щільно. Вам саме плетіння покаже, як потрібно переставляти тісто. От дивіться, я тут помилилася, бачите, так не можна, отак. Тісто само показує, як воно хоче правильно лягти, щоб получився колач. І акуратно переставляємо у пательню. Поправляємо і відставляємо, щоб підкисало теж приблизно десь година-півтора. От уже пройшло півтора години. Я розбила яйце, два яйця, то забагато, можна і одно яйце. І змащуємо акуратно хліб, колач. Посипаємо маком для прикраси. І зразу викладаємо пекти у духовку розігріту до ста дев'яноста градусів на одну годину. Так само робимо і з другим колачем. Коли нагріваємо духовку, включаємо низ вверх. Погрузили ми в духовку уже колач і тоді переключаємо тільки на низ. Це важливо, дівчата. На низ переключаємо. І печемо пів години сто дев'яносто градусів, а пів години сто вісімдесят градусів. І так, перший колач у нас вже готовий. Дуже гарно вдався, дивіться, який гарно виріс. Вищі пательні так і має бути. Вийшов дуже гарний, я задоволена. Гарячий дуже, витягаємо акуратно із пательні. Акуратно поводимося, акуратно перевертаємо, тому що колач гарячий, щоб не поламався. Дуже гарний, прекрасний вийшов.
Вийняли і другий колач. Дівчата, якщо ми бачимо, що не дуже можна витягти колач із пательні, ми мусимо ножем попри крайчик, акуратно, не у хліб, а так по пательні ножем, щоб він відстав. І так у нас вже готові два прекрасні святкові колачі. Ну просто такі, як я очікувала, такі вони і получилися. Дуже гарні, ароматні. Нехай остивають, потім будемо різати і робити дегустацію. Так, колачі остили і тепер розрізаємо. Так, прекрасний колач вийшов, випечений. Ну, я ще раз повторююся, такий, як я очікувала. Дуже гарний і смачний. Ми ріжемо, скоринка хрумтить гарно. Дівчата, такий колач, домашній хліб, такий колач, він має отак дертися. Бачите, в нас кажуть, він має дертися, не має кришитися, а так має дертися. От, дивіться, бачите? Отак він має бути. Не має кришитися, а так дертися. Через те, що ми дуже гарно його вимісили. От, бачите, він має дертися. Кришитися не має ні в якому разі. Дорогі господинки, обов'язково спробуйте спекти такий колач. Здоров'я вам і успіху!